Доброго дня, друзі, колеги. Вітаємо знову вас на нашому каналі. І сьогодні ми хотіли б відзняти продовження ролика на тему підготовка до внесення добрив, тобто раннього весняного підживлення. І даний ролик буде включати те, що ми покажемо, як ми готуємось. Також ми детально розповімо вам про те, за яким принципом ми працюємо та які інструменти скажімо, для цього використовуємо. Давайте перейдемо до створення карти припису для роботи, тобто це карта диференційного внесення, по якій ми будемо працювати, тобто по якій буде працювати техніка і розуміти, де яку норму використовувати. Отже, друзі, приступаємо ми до моменту створення карти. Тобто, ось ви можете бачити, це контур поля, на якому ми будемо працювати. І ми зараз беремо вихідні дані для, скажімо так, створення карти. Ми беремо дані, тобто це остання була, скажімо так, операція, яка картувалася з багатьма даними, це збирання врожаю на цьому полі. Були після цього ще, скажімо, і обробіток був, і посів, але вони були там якби розділені, і все-таки більше даних ми можемо використати із саме збирання врожаю. Беремо ми культуру попередник, вибираємо те, що було збиралось озимий ріпак. І конкретно до цього поля ми беремо карту рельєфа. Карту рельєфа техніка робить, скажімо так, під час роботи вона копіює поверхню за допомогою антен, тобто і бачить різні там зміни висоти по полю і це все картує. Наступний момент, тобто ми, опираючись на ці показники, ми генеруємо зони. Отже, зони згенерувались. Зараз ми на полі виділили 5 зон. Це зони продуктивності, які, скажімо так, характеризують різний рельєф по полю. Ось це в нас низина, ця ділянка вже починається трохи склон, але вона більше до низини. Ця ділянка схилова, тут більш рівнина і ця ділянка поля рівна. Зони можна їх зробити більше, але у нас на цьому полі потреби немає, там 5 зон буде достатньо. Потім ми плануємо вносити добриво сульфат амонію, це перше підживлення, і ми прописуємо різні норми на кожну зону. Також зони ми можемо редагувати вручну, якщо по полю є якісь моменти, які треба там підредагувати по зоні, то це без проблем можна зробити вручну.
Ми зараз беремо, от знаємо, що в нас ця ділянка — це сама низина, і на цю ділянку ми ставимо максимальну норму, яку ми плануємо використовувати по цьому полю, це 150 кг у фізичній вазі сульфату амонію. Наступну зону, вона наближена до цієї, але вже починається трохи схил, ми ставимо 125 кг. Потім ділянка схила, ми ставимо мінімальну норму 50 кг. І ось цю зону ми ставимо 75, а ось цю ставимо 100 кг. Таким чином ми виходимо на середню норму по полю 100 кг. Те, що в нас було якби заплановано із самого початку на площі по 100 кг, але ми використовуємо його більш ефективніше. Тобто на ось цій ділянці, де потенційно кращий агрофон, ми використовуємо більшу норму. І для порівняння ділянка, де схилова площа, тобто там використовувати підвищені норми добрив немає сенсу, тому що на цій ділянці навіть запасів вологи не вистачить через те, що це схил, і вся волога, яка проходять дощі чи сніг, її просто звідси зносить ось на цю ділянку. На цій ділянці, тобто воно все затримується, все стандартна ситуація, тому тут і використовується стандартна норма. Тож, наступним моментом ми зберігаємо карту. По результатах створеної карти ми отримаємо ось таку картинку, воно тут буде трошки чіткіше видно. І бачимо розділення на зони, в якій зоні дещо буде використовуватись, яка норма буде використовуватись. І після цього ми зберігаємо налаштування роботи, де ми можемо бачити, що ця культура буде озима пшениця, добриво сульфат амонію, карта припису у нас збережена. І також ми вже запланували лінії, тобто лінії, по яких буде працювати техніка. Отже, друзі, переїхали ми на поле, саме на те поле, яке ми показували, на якому ми створювали карту диференційного внесення. Детальніше про поле розповім. Як ви можете бачити, тобто те, про що я й говорив, що ось ділянка в нас з приблизною площею десь тут 42 гектари, це саме та низина, де збирається вся волога. Тобто вона ось розпочинається туди і ось таким чином вона йде. Далі у нас вже там частинка ділянки також приблизно гектарів 30, те, що йде, воно вже ще трохи рівнина, але вже починається з невеликим схилом, там, де ми будемо використовувати норму не 150, а 125 кілограмів. Далі ви можете бачити абсолютний схил, на якому використовувати підвищені норми добрив, ну, сенсу просто немає. Тобто, і скільки туди не давай, воно все одно. Тобто, там вся волога, вона не накопичується, вона там не затримується, вона стікає і стікає саме на цю ділянку. Тобто там ми не будемо давати високої норми, але для того, щоб підтримати саму рослину, ми будемо використовувати мінімальну норму, яка буде складати всього-навсього з 50 кг. Це, скажімо так, 50 кг сульфату амонію, і далі ми вже будемо працювати знову ж таки мінімальною нормою далі азотним живленням, яке буде складатись там з 32 касу. І далі вже, виходить, там іде на верхній частині поля, там ще десь приблизно гектарів 70 рівної площі, але з невеликими схилами, там буде норма 75 кг, і на рівній ділянці в нас буде стала норма, там, ну, як не стала, а загально прийнята норма 100 кг. Таким чином ми збільшуємо живлення на потенційно кращій ділянці, мінімально використовуємо живлення на ділянці з не дуже гарним агрофоном. Тобто для того, щоб отримати там, скажімо так, середньо прийнятий результат для нашої зони, для того, щоб отримати там 4-5 тонн, при достатньому зволоженні цього буде достатньо. Затрону трохи тему зволоження ґрунту, тому що контенту дуже-дуже багато, всі кинулися відбирати зразки, аналізувати на запас вологи. Що хотів би по цьому питанню сказати, також зробили, але зробили всього-навсього два зразка на наші об'єми площі, для того, щоб подивитись, на яку глибину волога залягає та який є, скажімо так, запас вологи в міліметрах у метровому шарі. Для того, щоб коли будемо робити <clears throat> десь в кінці березня, початку квітня, вже ближче до самої посівної, щоб ми розуміли, яка різниця за цей проміжок часу. Зробивши аналіз на запас вологи, ми отримали результати, що на чорноземах ми отримали десь близько 100 мм запас вологи. На пісках ми в метровому шарі отримали 45, що свідчить про те, що на пісках волога пройшла глибше, тобто вона знаходиться, можливо, навіть там і до 2 метрів, але на 2 метри ми зразки не відбирали, ми відбирали там тільки на метр з кроком по 20 см, тому отримали такі результати. Стосовно чорноземів, цікавий факт той, що ми, скажімо, зробили такі висновки, тому що, не тому що, а через те, що хоч і 100 мм, але гарно зволоженого ґрунту саме шар чорнозему це 60 см, далі йде глина, і от у глині ми вже бачимо значне зменшення запасу. Якщо в перших 60 см ми отримали там 27, 25, десь і 23, це по 20-сантиметрових шарах. Ми можемо сказати те, що перші 60 см досить непогано зволожені, і також робимо висновки на тому, що волога проникала по цих горизонтах ґрунту рівномірно. Тому конкретніше про забезпечення ґрунту вологою ми будемо вже дивитись на кінець березня, початок квітня, для того, щоб планувати вже посів, створювати карти диференційного внесення під посів, тому що за основу будемо брати саме вологозабезпечення ґрунтів. І будемо вже тоді коригувати норми висіву для того, щоб максимально ефективно використовувати, скажімо, потенціал поля, ділянки з кращим або гіршим агрофоном і максимально планувати для отримання ефективного, я скажу не максимально, а ефективного врожаю, тому що все-таки можна багато чого зробити, але ефективність буде досить низька. Тож, друзі, як завжди, не забудьте підписатись на наш канал, для того, щоб не пропустити цікаву інформацію. Також підтримайте це відео лайком і до зустрічі в наступних роликах.